Дорогі друзі, у нас знову нова зрадонька, і у нас ключова фігура цієї нової зради – це Ілон Маск, який сказав про Зеленського, що той є м'ясником. Ну, давайте ми подивимось на цю подію, і я її прокоментую. Що ж насправді сказав там Ілон Маск? А у нас, як і завжди, цю фразу його вирвали з контексту. А контекст – це було велике інтерв'ю його на подкасті у Фрідмана. Там багато всього різного він говорив, але у нас почули одну фразу «Зеленський м'ясник» і все рознесли, що знову ж таки Ілон Маск, він там, ну, як завжди, там, а, прихвостень Кремля, очевидно. Ну, ким же ж він ще може бути, очевидно, так. Але давайте ж подивимось на контекст, що там насправді він сказав, тому що а, важливим є не, те, не, не тільки те, що сказано, але й ж чому а, таке сказано, так? А, дивіться. Спочатку він там розказував про те, що, по суті, те, що казав Залужний. Тобто війна зайшла в якийсь певний тупік, і а, ситуація на фронті така ж сама, як і ситуація під, в часи Першої світової війни була на фронті. А що саме відбувалося тоді і чому цей тупік відбувається? І тут дивіться, що в часи Першої світової війни люди вигадали машину по знищенню один одного, кулемет. І завдяки ось от таким от винаходам, що, яка ситуація склалася? Справа в тому, що сили тієї сторони, які знаходяться в обороні, вони набагато перевищують сили і здатність знищувати ту сторону, яка знаходиться в нападі. Тобто, наприклад, декілька людей зарилися в окопі, в окопі з кулеметом, і вони здатні зупинити атаку, там, я не знаю, кінноти Будьонного там якого-небудь, тобто великого кінного підрозділу, який за всі там, не знаю, тисячі років до того могли знести будь-що на полі бою, якщо це не там укріплення якесь там місто за стінами, за товстими там і так далі.
Тут кулемет просто косить все. І всі, хто намагаються атакувати, вони наражаються на те, що їх просто косять, масово косять. І від цього в, під час Першої світової війни виникла ота е, патова ситуація. Кожна сторона, яка намагається атакувати, вона багато втрачає і не може, там, не може нічого захопити. Тому вони е, на тих рубежах, які вони зайняли, вони окопуються, і відповідно та ж сторона, яка нещодавно була в нападі, якщо в, в захисті, да, тобто якщо вона починає намагатися нападати, то, звісно, і вона ж потрапляє в ту саму ситуацію, що вони виходять зі своїх окопів і йдуть в атаку, в штикову там чи якусь, і вони відкриті, і їх косять кулеметами, і доки принципово не була змінена ситуація там під час Другої світової війни, все ніяк не вирішувалося військовим шляхом. От. Я нагадаю, що Перша світова війна, вона так і закінчилася там тим, що в Росії почалася революція, там почалася політична дестабілізація по всьому світу, і тому там воно якось розсосалось там пізніше. От, і почалась там громадянська війна і так далі. А, отже, і у нас, у нас зараз, у нас зараз така сама ситуація на фронті. Е, росіяни, коли вони йдуть там Бахмут, там вони брали, там брали, брали місяцями, Лисичанськ вони брали, і у нас в українських наших ЗМІ розказували про те, що які там м'ясні штурми у тих росіян, там бла-бла-бла. Але дивіться, зараз ми в такій ж самій ситуації, коли ми пішли в контрнаступ, і у нас та ж сама ситуація. Тобто важко, важко, коли там протилежна сторона вже окопалася, то пробивати це ну, дуже важко, тому що йде танковий кулак там якийсь, да, його з протитанкових засобів ручні, керовані ракети, гранатом, протитанкові ручні засоби, да, вони вражають там танки, танкові кулаки. Так само, як під час Першої світової там, атаку кіннотної там, підро... великих підрозділів кулемет зупиняє. От та ж сама ситуація. Додаються ще дрони, дивіться, там іде якась там, ви бачили під Авдіївкою, зараз що відбувається. Пішли там броньовані там підрозділи, там танки, Б М П, Б Т Р, все йдуть. Дрони відслідковують, керовані засоби враження, там і артилерія, і дрони споглядають, і, і наводять, і, і, і все. І все. Тому е, та сторона, яка знаходиться в обороні, вона має перевагу. І ми так само, і вони так само. Тому у нас патова ситуація. І споглядаючи на все це, Ілон Маск і каже, ну що відбувається, вже другий рік скоро закінчується, а ситуація не змінюється. І ще далі там е- кидати на штурми українську піхоту, яка зараз от у нас на контрнаступ пішла з весни, а зараз у нас вже осінь закінчується. Тому саме, саме, саме розказавши про це, про причини патовості ситуації, Ілон Маск тут і каже, ну що ж робить там Зеленський, він знаходиться в своїй бульбашці, що він знову, знову, знову кидає на штурми, продовжує контрнаступ і кидає на штурми нашу українську піхоту, цвіт нації, так? І в такому розрізі фраза «Зеленський м'ясник» вже якось трішечки по-іншому, як мені здається, виглядає. Це перший, так скажімо, аспект. Зазначу ще, що він каже, що він вважає, Ілон Маск вважає, що Зеленський знаходиться в своїй бульбашці, а от Залужний, на його погляд, він правильно бачить ситуацію, тверезо дивиться на речі і оцінює ситуацію вірно, на відміну від Зеленського. Тобто він Залужному виносить позитивну характеристику, що він правильно бачить ситуацію. І дійсно Залужний правду каже, що ну, принцип, потрібно принципово змінювати озброєння, да, тобто засоби ведення війни. Якщо вони принципово не змінюються, то а відповідно і ситуація на фронті, на полі боя, вона змінитися принципово не може. А отже далі, скільки це може далі продовжуватися? Логічне запитання, скільки це може далі продовжуватися? Скільки ще ми будемо от, от постійно, постійно. Це ж кожен день, кожен день у нас скільки там сотні, тисячі загиблих, ну не тільки ж з росіян, ми то бачимо а, в сводках своїх у нас, в українських, з української сторони, ми бачимо сводки лише тільки росіян по вісімсот людей на день вбитими там і, і так далі, втрат. Але ж і у нас якісь є втрати, і вони також, я так розумію, ну не маленькі. А, от. Ну, далі, що іще важливо тут зазначити про те, як дивиться на ситуацію Ілон Маск. Я вважаю, що він дивиться на неї, ну, виходячи з тих е, витоків, тих е, джерел інформації, які він має. А це, ну, я думаю, що все ж таки не там джерела інформації в нього якісь є, і вони достатньо обширні.
От. А, і ще потрібно зазначити, що він консервативного, не марксистського, не лівацького світогляду людина. А тут, а тут для розуміння я вам зроблю маленький, як це називається, лікбез. А, ліквідація безграмотності. Тобто коротенька а, с, з, про марксизм дуже коротко. Отак от я вам і зараз розповім. Існує декілька видів марксизму. Всім отой відомий, що а, був а, у нас а, на пострадянському просторі в Росії, да, це у нас марксизм такий, який ділив людей за класовою ознакою. Тобто вся людська маса розділялася на дві половини, і якась частина призначалася в якості гнобителів, а інша частина призначалася в якості пригноблених. І пригноблені в даному тому випадку за класовою ознакою це були а, у нас пролетарії, а, і вони повинні були знищити, боротися і знищити гнобителів, тобто буржуїв-капіталістів. А далі ще інший різновид марксистів – це тих, які ділили всіх людей за расовою ознакою. І цей марксизм набув популярності, скажімо так, в Німеччині. І тому, <laughs> тому-то е, і немає насправді різниці між соціалістами, соціал-демократичною партією Німеччини, партією Гітлера, і соціал-демократичною партією більшовик ен ес де ер пе, да, воно так там, не пам'ятаю абревіатуру, да, тобто обидві партії є соціал-демократичними робочими партіями, чи то большевиків, чи то там Німеччини. От, неважливо, просто одна різниця в, в першому випадку гнобителями призначалися, тобто винними у всіх бідах призначалися люди за класовою ознакою, а в тому випадку гнобителі і винні у всіх бідах людства призначалися за расовою ознакою. А далі наступний вид марксизму – це фемінізм там, і, або там ел ге бе те-ідеологія. Там.
Але в якості гнобителя призначаються там чоловіки, які гноблять всіх жінок, тому, тому жінки повинні боротися за рівність там проти чоловіків. От. І тут у нас гнобителі призначаються за статевою ознакою, тобто все людство поділили на а, такі дві категорії і призначили, от там всі чоловіки, вони всі винні ось всіх, у всіх наших бідах. А, тому, відповідно, раз вони винні, то всі гнобителі, проти них потрібно боротися і знову ж таки їх потрібно знищити. А, і що на цьому, воно ж все не зупиняється. Йдемо далі. І є найжахливіший вид марксизму, це екологічний марксизм, який е, ділить світ на гнобителів і пригноблених таким чином. Пригноблене є екологія. Екологія, вона є пригніченою, пригнобленою, її гнобить людина своїм, взагалі тим, що людина існує і в неї є якась там життєдіяльність, а тому, відповідно, вона, людина, тобто весь людський рід, він є винним. А отже, необхідно його знищити. Чому? Тому що він винен в тому, що він гнобить природу, тому він недостойний існування. Ось такий він еко, екомарксизм. Да. Тобто це найжахливіша форма марксизму, тому що якщо раніше, в перших двох випадках чи в трьох, а, люди ділилися і винним призначалася, і під знищення призначалася якась частина людства, то в екомарксизмі призначається під знищення просто все людство. Тому а, ці люди, які а, виступають, скажімо так, за цю екологічну повістку, то вони є найжахливішими в світі, як, як їх назвати, суїцидальні відморозки, маньяки, яких, які не просто, якщо б вони були б суїцидом хворіли, ну, піди там, скинься з криш, але ж він ні. Він а, бажає знищити все людство, тобто він, йому недостатньо там, щоб от самому здохнути, а йому важливо винести вирок всьому людству і знищити його. Тобто це дуже небезпечний вид марксизму, ідеології, і він вже все більше і більше захоплює. І я бачу, що Ілон Маск, він на це споглядає, він з, зі сторони своєї дивиться на це з опаскою, і він про це постійно каже, що у нас дуже велика вірогідність початку Третьої світової війни із застосуванням ядерної зброї. І він, від, маючи від своїх джерел інформації, споглядаючи на все, що відбувається в світі, він оцінює таку вірогідність як дуже високу. І а, хто у нас є представником цієї ідеології, до речі? Ну так це ж Байден. А так це ж там, ну, багато хто. Ну, Байден це так точно. Пригадайте, як Байден напередодні вторгнення в Україну особисто запросив вбивцю Путіна, якого він назвав вбивцею, запросив на кліматичний саміт, із яким він обговорював наодинці, один на один з вбивцею, він обговорював клімат, кліматичну повістку. Тобто ось у нас люди, які в цій повістці є домінуючими, і вони ж, ці ж люди, вони мають доступ до тої червоної кнопки, ядерної кнопки. Це дійсно небезпечно. І тому Ілон Маск, він вбачає що-небудь тільки зупинити або призупинити хоча б цю ситуацію, що у нас відбувається, щоб хоча б він міг добудувати ту ракету свою, яку він а, будує. І я ось буквально зараз прочитав в новинах, що відбувся успішний запуск його Starship, а, а, його космічного корабля багаторазового. От. Тобто мені здається, що він так дивиться, що хоча б йому б добудувати свій <laughs> корабель, щоб зліняти з цієї планети, тому що у нас тут, ну, жах, ну, цих сумасшедших людей, безумних, які а, під цією ідеологією, вони просто небезпечні, і вони точно, як це там, розірвуть планету на шматочки з ядерною зброєю і почнуть Третю світову війну. Ну, рівень безумства, рівень поляризованості суспільства у нас просто, ну, насправді зашкалює. Подивіться на Америку. В Америці зараз, ну, розквіли буйним квітом просто всі види отого, отих марксизмів одночасно, одночасно. І це жах насправді. І ще й, та ще й один з найяскравіших представників зараз сидить в Білому домі.
То отак от воно на все, я думаю, споглядає Ілон Маск, і тут уже по-іншому дивишся на те, що він каже стосовно Зеленського, що він м'ясник. А, і е, з іншого боку, я е, також не погоджуюся з Ілоном, що е, призупинити зараз війну, е, щоб ну, на якийсь час там мир за території. Ну, я не думаю, що це що-небудь вирішить. А, але, принаймні, стосовно самої персони Ілона Маска, е, я би все ж таки дивився на нього позитивно. В цілому, як на людину, яка знаходиться на світлій стороні. Тому е, що? Тому що, дивіться, який факт, що у нас ми можемо зазначити стосовно Ілона Маска, що Україна, вона продовжує користуватися Старлінком на відміну від Росії. Що заважає Ілону Маску заробити грошей, да ще й побільше Росії? Від... Але ж він же ж міг би здерти з Росії втридорого і нормально заробити. А якби він був лише виключно, так скажімо, за вигодою фінансовою лише тільки гнався. Але ж ні. От Україна у нас користується Старлінком і має дійсно суттєву перевагу на полі бою, тому що у нас є Старлінка, в Росії немає. І це важливий фактор. От і, скажімо так, плюсик в карму точно можна Ілон Маску все ж таки при всіх там, що до нього там йому закидають, але ж зважте на цей факт. Це одне, що можна було б зауважити. А ще я би зауважив те, яким чином взагалі можна будь-яку людину, а не тільки Ілона Маска, виділити чи виокремити і зазначити, з якої ж вона сторони, зі світлої чи з темної, чи з, зі сторони людей, які бажають там за життя, за добре, за дійсно все хороше, а, і тих, хто знаходяться, знаходяться на стороні, на, на темній стороні. У нас от нещодавно ситуація з в світі, у нас в світі, да, у нас у людства наше <laughs> глобально все так глобалізувалося, що у нас це вже ну просто в які часи живемо? Ох, ну, дивіться, отже, у нас з'явився такий чудовий лакмус, от як у нас в Україні, так і в цілому світі з'явився прекрасний лакмус. От як ми фільтрували людей і щоб з'ясувати, хто він, чи ватник він, чи ні, запитання, чий Крим, отак точно можна зараз з'ясувати людину, на світлій вона стороні знаходиться чи ні, по питанню відносно Ізраїля та Палестини. Як тільки ти чуєш щось на кшталт, типу там народ Палестини, чи там права народу Палестини, от я тобі кажу, стріляй на звук одразу. Просто оце такий лакмус. Як тільки ти чуєш права народу Палестини, що? Сразу просто ти перед собою маєш ворога, отого, який знаходиться на тій стороні, на тій же самій стороні, як а, екомарксисти, там, фемі, феміномарксисти, марксистки, так, і взагалі всі інші отакі а, марксисти, які бажають смерті людства, тобто знищенню людства. А, це ознака, це маркер. І е, у нас на світлій стороні знаходиться, відповідно, якщо ми через цей фільтр протрусимо, протрусимо е, е, людей, е, різних людей, то на світлій стороні у нас опиняється і Маск, і, в принципі, насправді, і Зеленський, і Україна. А, ну, з Зеленським не зрозуміло, тому що він чомусь відстоює національні інтереси, і начебто ми з Ізраїлем боремося проти тероризму, але чомусь помилково обираємо в союзники того Байдена. Ну, подивимося, що там у нас далі буде. Трамп у нас на світлій стороні, Маск на світлій стороні, Байден на темній стороні, очевидно, і Трюдо, очевидно, на темній стороні, Путін, ну, з ним взагалі-то було все очевидно ще раніше, Іран, Китай, ну, отак от. Тобто через цей фільтр фільтруйте людей і дивіться, як би сказати, концептуально розуміючи природу явищ і оцінюючи явища адекватно. Отак от в такі часи, добрі людоньки, ми з вами живемо, і тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку там внизу, обов'язково, щоб залишатися на зв'язку, світлі люди на світлій стороні. В ці часи особливо нам важливо триматися раз, разом. На все добре, до наступних зустрічей.